В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. У мирах святий показався ти священнослужителем, Христове бо Євангеліє, преподобний сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому й освятив ти себе як великий служитель Божої благодаті. У мирах святий показався ти священнослужителем, Христове бо Євангеліє, преподобний сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому й освятив ти себе як великий служитель Божої благодаті. У мирах святий показався ти священнослужителем, Христове бо Євангеліє преподобний, сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому й освятив ти себе як великий служитель Божої благодаті. Правилом віри, взірцем лагідності й учителем стриманості явила тебе твоєму стадові найвища істина. Тому придбав ти собі смиренням величність, а убогістю багатство. Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо ти молиш за нас Христа Бога нашого.
Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Правилом віри, взірцем лагідності й учителем стриманості явила Тебе Твоєму стадові найвища істина. Тому придбав ти собі смиренням величність, а убогістю багатство, Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого.
Правилом віри, взірцем лагідності й учителем стриманості явила тебе твоєму стадові найвища істина. Тому придбав ти собі смиренням величність, а убогістю багатство, Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Правилом віри, взірцем лагідності й учителем стриманості явила тебе твоєму стадові найвища істина. Тому придбав ти собі смиренням величність, а убогістю багатство, Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого.
Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Правилом віри, взірцем лагідності й учителем стриманості явила Тебе Твоєму стадові найвища істина. Тому придбав ти собі смиренням величність, а убогістю багатство. Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого. Величаємо Тебе, святителю Христовий Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, бо Ти молиш за нас Христа Бога нашого.
У мирах святий показався ти священнослужителем Христове бо Євангеліє, преподобний сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому й освятив ти себе як великий служитель Божої благодаті. У мирах святий показався ти священнослужителем, Христове бо Євангеліє, преподобний сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому й освятив ти себе як великий служитель Божої благодаті. У мирах святий показався ти священнослужителем, Христове бо Євангеліє, преподобний сповнивши, поклав ти душу свою за народ твій і спас неповинних від смерті, тому й освятив ти себе як великий служитель Божої благодаті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.